За звання найкращих професіоналів змагалися аптеки, фармкомпанії, менеджери, постачальники та навіть препарати. Переможців «Панацеї 2012» визначали на підставі результатів маркетингових досліджень та за допомогою репутаційного рейтингу. Було опитано понад 1000 фахівців фармацевтичної галузі.
Мы анализируем фармрынок Украины независимо от того, подает компания заявку или нет. То есть все компании, аптеки, которые находятся на территории Украины и зарегистрированы, они принимают участие в отборе.
«Панацея 2012» пройшла під знаком соціальної відповідальності бізнесу. Цей принцип сповідують провідні міжнародні фармацевтичні компанії. До процесу долучаються і вітчизняні. Протягом року в Україні представники фармгалузі провели близько сотні заходів, спрямованих на потреби суспільства. Діапазон широкий – від лікувальних, оздоровчих проєктів до освітніх та екологічних програм. Як відповідальний бізнес, кілька фармацевтичних виробників представили свої соціальні проекти.
Мы поддерживаем лучших студентов вузов. У нас 5 вузов, которые участвуют, 4 в Украине, 1 в Республике Молдова. Через эту программу прошло уже более 60 студентов, то есть мы назначаем персональные стипендии. Кроме того, это не просто материальная поддержка, это еще и развитие студентов. 2 раза в год мы устраиваем сессии.
And another very important project that we have been opening in the past years, 20 schools to educate patients, children, how to better live with their diabetes.
Ми не просто допомагаємо діабетикам препаратами. Ми відкрили в Україні 20 шкіл, де навчаємо дітей і дорослих, як жити із цим діагнозом.
Тоніс, як перший соціальний телеканал України, також підтримав соціально спрямовані проекти фармацевтів, адже сфера виробництва ліків пов'язана із життям і здоров'ям людей. Тому канал виступив генеральним телевізійним партнером конкурсу «Панацея».
Телеканал «Тоніс», він себе позиціонує як перший соціальний телеканал, а у нас програма соціальна і медична. Тому я думаю, що це доволі закономірно, що сьогодні ми маємо за честь представляти і телеканал «Тоніс», і програму «Алло, лікарю», щоб вітати усіх представників медичної галузі.
За словами фармацевтів, на соціальну відповідальність не потрібно надто багато грошей. Відтак користь, яку отримує суспільство, натомість переважає будь-які витрати.
Це програма «Алло, лікар». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про патологію щитоподібної залози у вагітних. Я дякую, що ви з нами. А також для вас продовжує працювати наша телефонна лінія 490 11 34. Ще один телефонний дзвіночок, будь ласка. Алло.
Алло, доброго дня.
Здравствуйте.
Ваше запитання.
Я звертаюся за таким запитанням. Чи можливо, мені робили іслідування гормонів щитовидної залози? І тиреотропний гормон тоді був дуже збільшений. Через 4 роки знову я повторила аналізи, здавала, і результати були вже в нормі. Чи можливо таке, чи ні?
Угу. Спасибо большое за вопрос.
Так як я зрозуміла, що ніякої замісної терапії нічого не призначав.
Никто никакой терапии не назначал, да.
Ну, це для мене дуже дивно, але можливо, що це був аутоімунний тиреоїдит, який має такий дуже перебіг по синусоїді. Більше антитіл виробляється, більш страждає функція, менше антитіл виробляється, менше страждає функція. Нічим іншим я це пояснити не можу.
Ми можемо пояснити це як диво, знаєте, але все рівно, якщо у тебе є патологія щитоподібної залози, не можна їх нехтувати, я так думаю.
Не можна.
Можливо, людині якось треба скоригувати спосіб свого власного життя, окрім того, окрім призначення лікаря, власне, я наголошую.
Так, безумовно. Що дуже погано впливає на функцію щитовидної залози? Ми вже багато говорили про паління. Куріння дуже погано впливає, якщо у жінки є гіпотиреоз, то навіть за наявності замісної терапії її ефективність буде зменшуватися.
Так.
А крім того, чого треба намагатися уникати жінкам, які мають патологію щитовидної залози, це капуста, ну, усі крестоцветні, да? Так, тому що певні речовини, які вони містять, вони також негативно впливають на синтез щитовидних гормонів. Але це не те, що треба абсолютно виключити ці
Помірно, помірно, помірно.
Юлия Владимировна, в начале передачи вы говорили о том, что как бы проблема заключается прежде всего в том, что нехватка йода.
продукти.
И многим беременным женщинам акушеры-гинекологи назначают препараты йода во время беременности, не проверяя гормоны ТТГ. Ну, как бы вот так, то, что мы говорим с вами, всем повсеместно. Ну, я задавал вопрос этот эндокринологам. Потому что я лично считаю, что это должен назначать однозначно эндокринолог, а не акушер-гинеколог. Но вопрос, ведь есть процессы, когда мы йодом там можем навредить, и вот один из этих процессов — это аутоиммунные процессы, когда в принципе нельзя ни препараты йода, ни продукты, содержащие йод. Или мы не можем навредить?
Давайте сейчас мы сразу разделим две проблемы, кто будет назначать, кто не будет назначать.
Але дуже швидко, бо у нас дуже мало часу.
Есть рекомендации Всемирной организации здравоохранения. Не беременная женщина 100-150 микрограммов йод в день, беременная женщина 200-250. И кто назначит эти 200-250, уже не имеет большого значения, поскольку это рекомендация, которая действует во всем мире и доказана как раз многоцентровыми исследованиями, имеет очень высокий уровень доказательности.
Не имеет значения?
То есть тут будет это акушер-гинеколог, будет это эндокринолог, будет это врач семейной практики, это не важно, важно, чтобы это произошло.
А для нас з Євгеном важливо завжди бачити вас у цій студії, тому, будь ласка, приходьте ще, вам міцного здоров'я.
Дякую.
Спасибо большое.
Я нагадую, що гостем нашої сьогоднішньої програми була Юлія Володимирівна Давидова, завідувача відділом акушерських проблем, екстрагенітальної патології Інституту педіатрії, акушерства і гінекології Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор.
Смотрите нас каждый будний день в 10 утра и в 5 часов вечера.
Якщо у вас є власні рекомендації щодо тем наших наступних програм, будь ласка, усі свої побажання та пропозиції залишайте на сайті телеканалу Тоніс і, як завжди, у соціальній мережі Facebook. Бережіть себе і своїх рідних.
Будьте здоровы!